У вашого чоловіка є діти від попереднього шлюбу. І, звісно, ви намагаєтесь налагодити з ними стосунки. Намагаєтесь бути милою, догоджаєте, не помічаєте їх витівок, а потім помічаєте, що з'явилось роздратування і навіть відраза до них. А згодом виясняється, що вони також не люблять вас, а так лише терплять. Ну, звісно, діти ж сприймають вас як загрозу, ревнують, бояться втратити увагу тата. Вони ображаються і на вас, і на нього за розлучення їх батьків. А ваша мета, ну вона ж не в тому, щоб стати їм мамою чи замінити її. Що робити? По-перше, чоловікові важливо підтримувати вас, особливо в конфліктних ситуаціях. А вам дозвольте цим дітям не любити вас, а собі не любити їх. І навіть не озвучуйте це, а просто усвідомте. Де треба, збільшуйте дистанцію, словом, дайте їм час. Ви будете проявляти повагу до них, а вони до вас. І кожного разу, коли ви будете дозволяти нелюбов до себе, але не будете дозволяти неповагу до себе, напруга буде зменшуватись, і цього вже буде достатньо для вашої подальшої взаємодії.